Всіх вітаю! Мій найзручніший посуд на кухні. Мої улюблені універсальні каструля-казанчики. В них я і варю, і тушкую, смажу, як в сковороді, і навіть в духовці запікати можна прямо з кришкою. Це кастрюлі з гранітним покриттям, нічого до них не приліпає. Товстюще дно для індукційної плити, підходить для усіх плит: газової, галогенові, електро, будь-яка плита. І дуже ж, я кажу, я за них вам всюди розповідаю, що це мій найулюблений посуд, тим, що він універсальний. Казанчики є в наявності на літр. Ну, з хвостиком вони йдуть 1,2 літри, 2,3, 4, ой, 3,3 літри і 4,5 літри. 1, 2, 3, 4 літри. Є вони і круглі, і квадратні в нас, різні розміри. Це Zauberg, Туреччина. Прекрасні.